Так, раз, два, три. Троє нас є. Ось, значить, питання, як сказала Лариса, одне. Про внесення змін до бюджету Гощанської селищної територіальної громади на 2026 рік. Юрій Вілійович зараз нам розкаже, що ж то там таке має бути.
Дякую. Сесію скликаємо через ту причину, щоб прийняти субвенції, які стосуються освітньої галузі. Тому що останні роки, на жаль, така практика, не знаю з яких причин, об'єктивних, суб'єктивних, але коли приймається державний бюджет, то мали би теоретично і в додатках затверджуватися розподіл субвенцій по громадах і по місцевих бюджетах. Але останні роки така практика, що приймається бюджет державний, затверджується загальна сума, скажімо, там освітньої субвенції, чи там субвенції на харчування, чи на доплати. І прописується, що Кабінету міністрів делегуються повноваження зробити розподіл цих субвенцій. І, як правило, розподіл цих субвенцій по громадах Кабмін робить уже після Нового року. Тому можливості включити їх в рішення бюджетне немає і мусимо скликати позачергову сесію. Є дві субвенції. Одна субвенція з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти у сумі 2 мільйони 747 тисяч 500 гривень. І субвенція з держбюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму 9 мільйонів 183 тисячі 300 гривень. Також приймаємо субвенцію з бюджету Бугринської сільської територіальної громади 75 тисяч 200 гривень. Це їхнє співфінансування на трудовий архів. Окрім того, <clears throat> були звернення головних розпорядників коштів і пропонується зробити деякий перерозподіл, пов'язаний із виникненням певних надзвичайних ситуацій і нагальних потреб. Селищна рада просить тимчасово зняти кошти із заробітної плати із апарату і передбачити в сумі 100 110 тисяч гривень і перенести ці кошти на комунальне підприємство для придбання шин до тракторного причепа у сумі 26 тисяч гривень і для придбання додаткового обладнання відвалу до трактора, який, я так розумію, розчищає дорогу.
Ці кошти пропонується зараз перенести із заробітної плати апарату селищної ради, а при розподілі вільних лишків повернути.
Тобто іншого варіанту немає, так?
Немає, тому що вільні лишки діляться тільки після затвердження звіту
Бюджет.
про бюджет 2025 року, і на використання вільних лишків стоять обмеження, поставлені на період дії воєнного стану. Ми вільні лишки можемо спрямовувати на захищені статті, це заробітна плата, енергоносії, харчування, соцвиплати, можемо спрямовувати на підтримку сил безпеки та оборони і на видатки, пов'язані з облаштуванням місць проживання ВПО або із облаштуванням чи там ремонтом укриттів. Переважно на це. Тому зараз пропонується таким чином вийти. Відділ освіти теж за рахунок, скажімо так, тимчасової перекидки із заробітної плати по персоналу по школах просить перенести кошти у сумі 199 тисяч гривень на придбання котла для Гощанського садочка. Там вийшов з ладу твердопаливний котел, і потрібно терміново кошти для того, аби придбати новий котел. При вільних лишках ці кошти знову будуть повернуті назад на заробітну плату. І теж відділ освіти просить перенести кошти з заробітної плати на оплату енергоносіїв по колишньому приміщенню, тому там, де був відділ освіти. У нас часто бувають орендарі непередбачувані, і потрібно зараз там включати опалення, і газ, і світло, і так само це в сумі. Ну, ми цього озвучуємо комісія. Кошти так само зараз знімаються і при вільних лишках будуть повернені на заробітну плату. Це все. Це таке нагальні питання.
Оксана Володимирівна, а що там зараз в саду, в дитсадку?
Ведуться роботи.
А?
Ведуться роботи.
Ведуться роботи. А діти?
Діти, частина дітей було батькам запропоновано відвідувати садок в Симонові і в Курозванах. Ті, хто ближче, а ті, хто відмовилися, вдома дітки.
Ясно.
І переведені на дистанційній формі, і крім того, педагогічний колектив, якщо діти, там багато інклюзивних дітей, то індивідуально приймає дітей зараз.
Тобто на даний час зрозуміло.
Тобто приміщення взагалі зараз не отоплюємо.
Воно не отоплюється, там спущена вода, тому що немає можливості взагалі.
По харчуванню, що там, не будемо ми потім знову перекидати кошти десь там прибиральницям? Я маю на увазі, чи будуть використані, от ми виділяємо ці кошти, чи будуть використані нормально проходить харчування в всіх школах.
Ну, відповідно, так, звісно, харчування до затвердженої суми все як не має бути.
Тобто буде все нормально організовано, так?
Так, ми в процесі.
Ясно. Питання є?
Нема.
Питань немає, кажуть, в цьому питань. Питань немає.
Можна мені?
Пускаємо субвенцію, прошу.
По суті?
По цим питанням, по бюджету.
Ні, до цього питання зараз, Олександр Володимирович дуже.
А, ну то питання, будь ласка.
Да, хотів вияснити, хто проводив обстеження цього котла перед цим періодом, діти були на канікулах, і починався, типа, уже цей не навчальний процес, а там.
Ну, звісно.
Опалювальний сезон.
Да, хто його проводив і яка степень оцінки того котла?
Що мається на увазі степінь оцінки? Я не можу зрозуміти, я не є фахівцем, тому щоб дати відповідь, я маю зрозуміти ваше запитання.
Ну, я теж не є фахівцем, але перед... Да.
Пан Степан, це мова про який котел? Про дитсадок?
Все да. Ну, то, ну, як я, вибачте, по-дилетантськи так скажу, що коли вдома, наприклад, починається опалювальний сезон, я виходжу з опалювального сезону, я потім роблю ревізію котла, будемо так говорити, я дивлюся. Не було за цей період підтікань, там все нормально, десь там лише щось проходилося, якісь згони міняю, якісь там задвіжку міняю, там чи ще щось. У вас це роботи проводиться?
Звісно, обов'язково перед опалювальним сезоном.
Хто її проводив?
У нас є комісія, у нас безпосередньо є представники, які вивчають питання готовності котелень.
Тобто котел був допущений до роботи.
Звісно.
Не було ніяких нарікань на це все.
Ну, на той момент
Ні, нарікання були. Наскільки я пам'ятаю, один раз ми там були, це, то вона казала, що каже, я переживаю за цей котел, тобто наші колеги.
нарікання були з того питання, що він був після ремонту уже, але відповідно було сертифікат, тобто було заключення роботи і це все.
Так. Ну, А зараз це новий котел.
Ну, як в 18-му році вересня.
Ось, і в нас не було підстав думати, що щось виникне.
Так?
Ну, ви розумієте, котел – це як автомобіль.
Добре, я розумію. Тобто, взагалі, а от є якісь альтернативи? Тобто я розумію, що це твердопаливний котел, а там був раніше газовий котельний.
Так.
Газовий котел.
Ми вернулися до питання газового котла відразу, як вийшов цей.
Ну, тобто, у вас на запасі не було. Ну, ви не розглядали питання, що якщо не дай Бог щось, то буде газовий.
Ну, дивіться, ми розглядали це питання, але справа в тім, що є певна процедура, навіть пуску газу. Ми мали б його зробити, замовити цей газ, але ми цього не робимо в зв'язку з економією. І для того, щоб пустити газ, це 1,5 місяці виготовлення документації.
Так.
А в нас немає півтора, нам швидше встановити котла.
І коштів.
То було прийнято рішення.
Там газовий котел стоїть, тільки процедуру, щоб запустити, це буде весна.
Так, і нам сказали, що це буде квітень місяць.
А що значить онлайн? От, тобто одні діти відвідують садочок там, хто хоче, наприклад, Корозвани чи а онлайн це як?
Є в нас дуже багато в закладі 19 діток інклюзивних, які потребують постійної корекції.
Мова про інклюзивний дітей.
А я зрозумів, це мова про інклюзію. Інклюзію. Дякую.
Ще є запитання? Немає. Так, то що, пускаємо субвенцію. Хай заходить. Хто за? Питання вирішено. Виносимо на сесію.
Я, ну, зупинивши.